Українець перед тим готувався в максимально закритому кемпі, але очевидці вже потім казали, що Усик всередині пережив справжнє пекло, аби влаштувати таке ж росіянину в найкращих традиціях ЗСУ. З кожним раундом перевага Усика зростала, а задача зводилася до простої тези: робити те, що робиш, і не давати в себе влучати, адже Гассієв володіє такою силою, що одним ударом може перевернути все. Московський олімпійський ревів. Вони прийшли побачити перемогу російського боксера, а його з усіх сторін демілітаризовують. Усик задав дуже високий темп. Не всі топи легших дивізіонів здатні пройти дистанцію в такій інтенсивності, а Сашко зміг. Примітно те, що на цей бій українець взяв у свій літак дружину, команду, Васю Ломаченка, Дениса Берінчика, Олександра Гвоздика, але не взяв втому, адже здавалося, що російському боксеру протистоїть вічний двигун української розробки. Усик зміг додавати майже в кожному раунді, хоча з таким темпом останні 3 хвилинки мали би ставати дещо спокійнішими.